Вітаю, шановне товариство! Звісно, вам неодноразово траплялися відео чи статті на сайтах на кшталт «Ці однорічні квіти ви можете посіяти прямо на клумбу». І там перераховується 5 чи 10 рандомно підібраних однорічників. Ну і виникає питання, а що ж з іншими однорічними квітами? Ну, я вам відкрию величезну таємницю. Всі однорічні квіти можна вирощувати прямим посівом у ґрунт. Але для початку треба переконатися, що це дійсно однорічники. Що я маю на увазі? Є квіти, які ми вирощуємо в однорічній культурі, але в себе на батьківщині, десь там в Африці чи в Південній Америці, це багаторічні рослини. Це такий популярний нині сухоцвіт, як лімоніум, або ж ще його називають кермек. В себе на батьківщині це багаторічна рослина, ми його вирощуємо як однорічник. Ще одна рослина, яку ви всі чудово знаєте, це шавлія блискуча. Ми її вирощуємо як однорічник, але в себе на батьківщині це не просто багаторічна трав'яниста рослина, це напівчагарник. До таких рослин відноситься ще, наприклад, геліотроп, остеоспермум, та ще є досить багато багаторічних рослин, які ми вирощуємо як однорічники. Такі квіти треба вирощувати тільки через розсаду і сіяти їх на розсаду досить рано, в кінці лютого, в березні, бо при прямому посіві в ґрунт ці рослини вам не дадуть цвітіння, адже в них досить довгий вегетаційний період. Та повернімося до наших однорічників. Як я вже сказала, всі їх можна вирощувати прямим посівом в відкритий ґрунт, але, як то кажуть, не все так однозначно. Є однорічники, які дуже погано переносять пересадку, і тому їх варто вирощувати тільки методом посіву у відкритий ґрунт, а є однорічники, які при розсадному методі вирощування дають набагато кращий результат, ніж при посіві у відкритий ґрунт. До першої групи відносяться рослини зі стрижневою кореневою системою або з дуже ламким корінням. Це такі рослини, як максимосійка, ешольція, красоля, целозія, нігела, волошка синя, матіола та багато інших рослин. До другої групи відносяться квіти з мичкуватою кореневою системою і досить довгим вегетаційним періодом. Це такі рослини, як однорічна айстра, або як її правильно називати калістефус, цинія або ж майори, чорнобривці, однорічна ромашка матрикарія або ж різновиди однорічної жоржини.
У цих рослин досить довгий вегетаційний період, і при розсадному методі вирощування ми зможемо отримати більш раннє і більш тривале цвітіння. Окрім того, при висадці розсади ми так чи інакше проводимо процес пікірування. Тобто обриваємо верхівку центрального корінця. За рахунок цього коренева система краще галузиться, вона краще розвивається, а значить, рослина росте більш потужною, вона краще кущиться і більш рясно цвіте. Але якщо вам шкода витрачати час на колупання з розсадою, то ці квіти також можна посіяти у відкритий ґрунт десь у травні місяці, і вони зацвітуть, правда, дещо пізніше, ніж при розсадному методі, і не так рясно.